Від тепла до дощів та місцями мокрий сніг. Квітень принесе в Україну змінну погоду. На загал він буде теплішим, ніж зазвичай. За прогнозами синоптиків, середня місячна температура повітря передбачається десять-тринадцять градусів тепла, у гірських районах плюс шість-дев'ять. За даними Укргідрометцентру, це на півтора-два градуси вище за норму для цього періоду. На початку цього тижня в Україні невеликі та помірні дощі. Прогноз від синоптикині Наталі Птухи далі.
Квітень розпочинається у нас з досить таких весняних температур, принаймні найближчі його найперші чотири дні, але надалі буде певна зміна. Але на вихідні в нас зміна синоптичної ситуації, будуть надходити атмосферні фронти з північного заходу, вони принесуть зниження температурних показників і опади, і опади для західних та північних областей подекуди вже може фігурувати в прогнозі таке знову термінологія, як мокрий сніг.